Ого, ти хочеш рожевий пончик?
Yummy.
Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди, обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутеллу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик? Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики з Орео. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто? Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутеллу. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент – палець. Все перемішуємо. Чудово! Це так смачно! Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну й гаразд. Треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився, подумаєш. Давай все витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмеллоу в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. Як вам? Подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? В тебе щось горить. Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні позгоріли, чи того, що з Орео? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмеллоу та зальємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати. Точно, хочу ось ці. Ммм, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота, я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі. Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау, ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові.
Так, я зробив це! Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску. Ой, полетів кудись. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. Тю-тю-тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, перестань. А мені потрібний Skittles. У мене будуть чудові вафлі із цукерок Skittles. Вийде дуже смачно. Цікаво вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, у мене є ідея. Де вона тут у мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Прінглс. Смачна локшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово. Трохи додам кетчупу. Думаю, що ця мордочка трохи потішить Кейт. У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Нальємо трохи в келих у вигляді серця. А ось і моя вафля приготувалася зі Скітлса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму. Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. А, вона не солодка. Це ж локшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу, мої вафлі найсмачніші. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. То це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Опс, вибачте. Тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово! Тепер трохи цукерок Ньордс. Зрозуміла, бабуль.
Клас! А тепер... Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти! Ай! Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити колу на сковорідку, додати більше мармеладок з Кока-Колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно, руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі сковорідки у пляшку і можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай же, вилізай. Вийшло. Ммм, смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню, тільки зробіть щось насправді смачне. Шеф, ти точно маєш впоратись. Для бабусі це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Ей, ну виливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось їстівне, бо після яєчні Брайана можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика.
Ага.
Схожа на твою? Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово. Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально.
Oh.
Давайте дізнаємося, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. О, який класний! Дуже смачно. А що тут у нас?
Huh?
Вау, помідорки, це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано, персик жовток. А це що за штука? Ммм. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце мені щастить. Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємось, що хоче малятко Фібі. Ось це так, вона хоче коктейль.
Okay.
Буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер, далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово! А тепер найцікавіше – чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какао найтемнішого в всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір. Річ, принеси келих. Чудово. Переливаємо какао і зверху додаємо взбитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово. Венздей, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальне какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово! Тепер кулька червоного, як мої очі, морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кісточок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейль у келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати.
Е, а я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схожий на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха-ха. Візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно б відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся. Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. Мам-ням-ням, як смачно. А цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело. Вам також весело? Наливаємо трохи в мій келих. Ой, пробачте. Ну все, залишилось покласти кульку морозива. Все готово. Я такий радий.
Come on!
Спробуй. Всі коктейлі виглядають так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре, спробуємо. Мм, морозиво. Зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця з'їм.
Cool.
Здорово. Так, а що тут? Цей павучок виглядає мило. Спробуємо сам коктейль. Іу, яка гидота! Начебто коктейль із вугілля. Весь язик чорний, відстій.
No.
А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно. А що на келиху? О, та це полуничний сироп. Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі. Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись. Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила? Так, це буде бургер. Крутяк. Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива, а ось моя червона виглядає надзвичайно. Правда? Ну, таке. Знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття! Що це? Шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочів для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. Зомбі, перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер. Тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі, якими я можу нарізати все, що захочу. Мій сир буде з зубами.
Кладемо сир із зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки з перців та оченята. Ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід. Блискавканатор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і оживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура, вийшло! Ага, це так потужно та круто. Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Вони в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета, сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово? Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово! Тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово? Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так! Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогою я став зомбі. Сподіваюся, що малятко Фібі теж стане, коли спробує мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готово. Вау, усі бургери такі цікаві, але я хочу спробувати цей. Мм, виглядає так мило. Мм, прикольно. А що тут? Картопля фрі? Смакота!
Okay.
Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. Мм, мені дуже подобається. Венздей, ти молодець. А вже ж. А це що? Зомбі постарався. Мм, добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука, вона що, жива? Відпусти! Щось їй не сподобався мій бургер. Це було жахливо. Я обираю переможцем Венздей. Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатися, що хоче цього разу Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо.
Okay.
Я вважаю, тут нема нічого складного. Почнемо. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Вони в мене такі милі. Точно сподобаються Фібі. Треба тільки акуратно обвести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай, крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово.
Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно, у мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо. А ось цей треба вставити. Сподіваюся, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне, і я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт-панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовірно гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає. Круто. А мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі. Трохи взбитих вершків. Та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер треба полити все полуничним сиропом. Готово. О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі. Я вип'ю твою кров, якщо вона з сиропу. Ха-ха, я все приготував. Правда? Непогано. Але у мене набагато краще, у мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Фібі також сподобається. У носі залоскотало. Апчхі! Ой, все у слизі. Як же так? Доведеться їсти такий панкейк.
Я оберу із заплющеними очима. Хочу цей. О, що це? Слиз якийсь зверху. Може, це сироп? Ні, це соплі. Гидота. А що зробила Венздей? Який милий скорпіончик з панкейків. Мені терміново треба спробувати. Ммм, так собі. А що зробив вампір? О, це маленькі кажани. Вони так прикольно літають. Полетіли, полетіли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, як смачно. Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір.
Ура! Це моя перша перемога! Дякую, мадам Фібі. Я, сер, чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня? Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату.
Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе, обламала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово. Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого?
Okay.
А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ніяково вийшло. Упс, м'ячик упав. Стій, Стіві! Ні! Ну все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка. Я ж тебе все одно зловлю. Ану стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк? Як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміло, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що, морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви пройдете огляд.
Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, а цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить.
Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка! Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка.
Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені таргани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні.
Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх пронести повз стійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жах. Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, невже я рибу випив? Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій, це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага, а що у вас в сумочці?
Bingo!
Сир? Навіщо він вам?
Oh.
Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тварин нема, проходьте.
Thank you.
Привіт, я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше, мені треба зустріти друга. Мія, на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти.
О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гидота. Я краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя Лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами? Але мій Паскаль і хвилини без мене не може. Ми нерозлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і обв'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. Хе-хе, як холодно. У мене температура тридцять дев'ять і дев'ять. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. Ану стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте! Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете?